Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми обговоримо особливості використання мембранного одягу взимку, а точніше при температурах нижче нуля. Збираючись у зимовий похід, як і в будь-який інший, ми особливо не задумуємося про доцільність мембрани. Мембранна куртка в горах – це завжди must have. Та саме взимку можуть проявитися певні особливості її експлуатації. Про них, а також про саму доцільність використання мембрани зимою ми і поговоримо. Деякі виробники гірськолижного одягу роблять свої певні моделі для скітуру та беккантрі скі з легкого дихаючого софтшелу, не використовуючи мембрани. І якоюсь мірою це логічно, тому що і скітур, і беккантрі передбачають, що ви довго та дуже інтенсивно рухаєтесь. Тому і паропроникність вашого одягу має бути дуже високою. І тут софтшел, звісно, по своїм дихаючим властивостям виграє у мембрани. Але, як хтось із вас влучно зазначив у коментарях, поєднання високої вологості та низьких температур не таке вже й рідкісне, особливо для України. Тому софтшел, хоч і кращий з точки зору своїх дихаючих властивостей, та і зручніший через свою еластичність, все ж не може повністю замінити мембрану зимою. Сніг може бути вологим, він може падати на ваш одяг і танути на ньому, а ви можете часто падати в сніг. І в таких випадках, звісно, мембрана буде кращим вибором. Та й якщо ми подивимось, а хто саме робить одяг із софтшелу для гірськолижних активностей, то це будуть бренди, чиї клієнти орієнтовані на альпійський регіон. А там і погода більш прогнозована, і зими сухіші. А от якщо, наприклад, взяти скандинавські бренди, то вони роблять ставку виключно на мембрани. Там вологі зими – це норма. А тепер про те, як мембрани працюють взимку. Як ми пам'ятаємо, всі мембрани діляться на три типи. Перший – це порові мембрани, в яких пара проходить через мікропори. Другий тип – це безпорові мембрани, і в них волога назовні виходить через мембрану шляхом дифузії. І для цього їм потрібна різниця вологості всередині та назовні. Третій тип – це комбіновані мембрани, вони поєднують порову і безпорову технології. І такими мембранами, наприклад, є мембрани Gore-Tex. Безпорова мембрана працює таким чином, що для початку, щоб відвести вологу, ця волога має сконденсуватися на внутрішній стороні мембрани. І це, до речі, іноді вводить в оману. Ви можете побачити цей конденсат на внутрішній стороні своєї куртки і подумати, що вона промокла ззовні. Але це не так. Цей конденсат поступово проникає через мембрану із внутрішньої сторони назовні. І відбувається це тому, що є різниця вологості всередині вашої куртки і на вулиці. Чим більшою буде ця різниця, тим краще буде дихати безпорова мембрана. Наприклад, взяти безпорову мембрану в тропічний клімат буде поганою ідеєю, Вона там буде дихати, ну, не дуже. Там краще використовувати порову мембрану, яка дихає однаково за будь-яких умов. А от взимку значно більша вірогідність, що повітря на вулиці буде сухим. Тож безпорові мембрани і всі мембрани Gore-Tex будуть краще дихати в умовах низьких температур та низької вологості повітря на вулиці. Саме тому Ortovox, наприклад, у своєму одязі використовує мембрану Dermizax. Це безпорова мембрана з високою паропроникністю. Взагалі, безпорова технологія дозволяє робити мембрани з високими дихаючими властивостями, часто вищими, ніж у порових мембран. Але це має і зворотню сторону. Безпорові мембрани працюють по-різному в різних умовах, в залежності від вологості повітря. Однак є і інший аспект використання мембран взимку. Оскільки волога конденсується з внутрішньої сторони вашої мембрани, то при умовах низьких температур ця волога поступово може перетворитися на іній. Позитивна сторона історії в тому, що, знявши куртку, ви можете просто його струсити або зняти одним рухом. А мінус у тому, що цей іній через тертя може пошкодити саму мембрану. І це означає, що взимку краще використовувати тришарові мембрани. Вони більш захищені всередині та зносостійкіші. А тепер давайте резюмуємо цю інформацію. Отже, якщо ми зібралися в зимовий похід, маємо врахувати кілька речей. Можемо використовувати софтшел в якості третього шару, якщо це одноденні походи, і ми знаємо, що увечері ми його знімемо та можемо висушити. І навіть для багатоденних походів софтшел буде гарним рішенням, якщо ми впевнені в прогнозі погоди. В інших випадках краще використовувати мембрану. І взимку в суху погоду можна бути впевненим, що ваша безпорова мембрана або комбінована, така як Gore-Tex, буде дихати на всі 100% своїх можливостей. Конденсат на внутрішній стороні вашої мембрани може перетворюватися на іній в умовах низьких температур, і це нормально, не потрібно цього боятись. Але в такому випадку тришарова мембрана буде більш зносостійкою, тому для зимових активностей вибираємо її. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.